Тобто ті люди, які, наприклад, вирішили для себе е, змінити якось своє життя, вони шукають якісь певні способи, і тут дійсно є момент такий переїхати, наприклад, в іншу країну. І я з повагою відношуся до їх рішення, тому що це достатньо сильне рішення. Зрозумійте, наприклад, які, ну, як, як правило, хто приймає, хто приймає взагалі рішення, хто ініціює. Тобто ми колись теж аналізували нашого клієнта, як правило, наприклад, якщо ми говоримо про якісь тривоги, бо якщо ми говоримо про бізнес, коли людина, наприклад, бізнесу, вона має певні заробітки, вона <clears throat> мінімум там три-чотири рази на рік може виїхати за кордон, поїхати до Європи, вона бачить взагалі життя і, ну, окей, оцінила, наприклад, ринки, де б можна було відкрити бізнес з точки зору, ну, частіше всього дивляться так, щоб швидко туди добратися, бо, наприклад, якщо у вас бізнес в Португалії і бізнес в, Укра... в Словаччині, то це дві, а ви проживаєте в Україні, то це два різних бізнеси. Ну, якби ще, наприклад, літаки літали, окей. А так як літаки, наприклад, не літають, то вам потрібно буде добиратися хоча б через кордон, а потім далі вже щось планувати. І відповідно до цього є момент, де буде розташовуватися ваш, ваш бізнес. Тобто, враховуючи ці всі фактори, звичайно, Словаччина одна із самих вигідних країн для розташування бізнесу. Але не тільки в цьому плюси. Плюси і в податковій системі, у вартості обслуговування бухгалтера, у вартості оформлення документів. Знову ж таки, якщо ви відкриєте бізнес в Дубаях, це не означає, що ви там отримаєте посвідку на проживання і що ви там зможете отримати громадянство. Тобто, поки у вас там буде фірма, ви зможете туди їздити, але знову ж таки є спірні моменти певні з цими речами, але це не дасть вам право оформити там посвідку на проживання або громадянство. В Словаччині, знову ж таки, це одна із європейських країн, не багатьох, які надають змогу, при тому, коли у вас тут є якісь варіанти зацепки з точки зору бізнесу, наприклад, отримати документи на проживання. Студенти, які приїжджають сюди, вони теж отримують документи на проживання. І в подальшому, наприклад, студент так само може переоформити по закінченню вже посвідку по студентству, переоформляє, наприклад, по працевлаштуванню, потім оформляє постійне місце проживання, взагалі може працювати де завгодно, робити що завгодно, їсти де завгодно, і може потім подаватися на громадянство, якщо воно йому потрібне. Посвідка П М Ж, вона видається вже безстроково. Наприклад, у мене зараз ось картка до тридцять п'ятого року, тобто вона видана десять років. І, але саме посвідка на, ну, саме П М Ж, воно безстрокове.